Напередодні Нового року ялинки стають центром людської уваги. Покупці поспішають обрати собі найпишнішу і найзапашнішу красуню, а продавці чим більше таких продати. Щоб усе було законно і щоб деревцята не страждали від браконьєрів, лісівники та міліціонери проводять рейди. Перші роблять це у місцях, де ялинки ростуть, другі – де продаються.
Підходимо до продавця і питаємо, які в нього є відповідні документи. І перевіряємо ці документи, чи є в нього ці документи. Якщо в нього є, то ми дивимося, де продаються ці ялинки. Якщо вони продаються на центральному ринку, то згідно цих документів він має право продавати. А ні, то згідно з, з, відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення складається стаття по сто шістдесят зі значком два.
Під час цьогорічної операції «Ялинка» вже було вилучено дванадцять дерев, розповідає інспектор. Днями міліціонери натрапили на більш солідну партію сосен і ялин, котрі продавались із порушеннями законодавства. Реалізатори розмістили машину на розі вулиць тридцятиріччя Перемоги і Миру. Просили за новорічний атрибут п'ятдесят-шістдесят гривень.
Як користувались попитом, брали?
Ну да.
тридцять дві сосни та одинадцять ялинок, котрі чоловіки не встигли продати, правоохоронці вилучили і повантажили на машину з тим, аби завести їх до міськвідділу. Самі ж продавці стверджують, що їхній товар легальний.
А звідки їх брали, ці йолки?
Э, недалеко от Бердичева дальше.
Тобто в лісі?
Ну да.
Що там, самі рубали їх?
Нет, конечно. Мы же не браконьеры. Все по документально там, все документально, все там.
То розкажіть детально, де ви їх брали в лісі.
Не, я то, я, я не буду этого ничего говорить.
Всі громадяни продавали незаконно, торгували не встановленому місці. Ялинки, немає ніяких документів на цих ялинок, ні виробки, ні сертифікату на перевезення, ні де вони їх взяли, цих ялинок. Тобто ніяких документів даних громадян взагалі немає.
За незаконну торговельну діяльність адміністративним кодексом передбачено накладання штрафу від п'яти до двадцяти п'яти неоподатковуваних мінімумів, каже інспектор. Розмір стягнення для даних громадян встановить суд.